Фюрер вважає найбільш цінним артефактом
браслет самого Олександра Македонського.
Браслет перемоги. Завдання здобути браслет для Іосифа Віссаріоновича.
Баронеса, Німеччина готова щедро заплатити. 500 000 дойчмарок.
Де мій браслет?
Браслет де? Де твій браслет? Де браслет?
Де браслет?
Ти скажи вже, ти де той браслет?
Та щось я цього браслета вже боюсь.
Ми розберемося, пішли.
А бразулета у мене.
Як? Я ж бачила, як він...
Оце оригінал, а оце копія. Чи може навпаки?
Не бійся, серце відчуває, як треба. Я буду вітром і вітрилами неба. Любов долає все, до мрії рушаємо. Усе минає, тож танцюй, як востаннє.